Із абітурієнтів у студенти. Виші оприлюднили перші результати вступної кампанії. Сумніви в очах, надії у серцях. Це про місцевих абітурієнтів. Вони під стінами Прикарпатського університету з самого ранку чекають новин від приймальної комісії.
Хвилююся, руки трясуться. То хвилююся, більше нічого.
Поки вступників заспокоюють їхні батьки, у приймальній комісії буквально закипає робота. У директора педагогічного інституту тремтить рука, чи то від хвилювання, чи то від втоми. Він підписує списки так званих державників. Це ті, що поступили на бюджетну форму навчання. Каже, цього року пединститут буквально завалили заявами від абітурієнтів.
Початкова психологія дев'яносто одна, географія чотириста вісімдесят шість заяв. Справа в тому, що географія стала дуже популярною, тому що там є, ми готуємо учителя географії, кома, і туристично-краєзнавча робота, тобто і спеціалізація так звана, тобто дитина має можливість влаштуватися, як кажуть, на різні роботи. Далі, бачите, початкова освіта, дошкільна освіта, сто тридцять заяв. А загальне число, я вам скажу, у нас тисяча сімсот сорок вісім заяв.
Кожен список від приймальної комісії направляють ось у цей кабінет. Тут він проходить генеральну перевірку. Мокра печатка і документ готовий до офіційного оприлюднення. Ось він, момент істини. На стендах перші результати. Минає кілька секунд, перші сльози і перший радісний сміх тих, хто побачив своє прізвище у списку.
Що я прийшла на дві із трьох мною обраних факультетів. Я прийшла на міжнародні відносини, на німецьку і зараз якраз вісю список з англійської мови.
Вийшло так, що де я хочу на французьку мову, не проходжу, а на готельно-ресторанну справу проходжу. Дуже надіюся, що все-таки пройду туди, куди хочу.
За абітурієнтів радіють їхні батьки та близькі.
Дуже переживала, ми її вчителі, і бабуся, і вчителька одночасно, і дідусь теж вчитель. Так що дуже переживали, раді, що справедливість торжествувала.
Тепер вступники мають скоріш подати оригінали документів. Аби не втратити бюджетне місце, треба зробити це до кінця тижня, адже в понеділок списки бюджетників коригуватимуть.
Ті, хто є тут внесені у цьому списочку, які вони себе прочитають, якщо вони не принесли ще оригіналу, вони, прочитавши себе в списку, що вони є рекомендовані на державну форму, брати оригінал і нести до п'ятого числа.
За радістю вступників споглядають старші курси. Дівчата з педагогічного розповідають про нелегкі студентські будні. Кажуть, найперший клопіт, який чекає приїжджих студентів – квартирне питання.
Головне квартиру знайти і мати де жити. Шукаємо в центрі і, ну, немає.
Самі ж першокурсники зізнаються, про майбутнє житло ще навіть не задумувалися. Зараз радіють тому, що бодай поступили, а пошуками помешкання займуться ближче до першого вересня. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.